Слава Богу. Тема моєї проповіді сьогодні стала причиною колись мого покаяння. А точніше, стала причиною прийняття рішення мого, щоб я покаявся. Одного разу, це було в 2014 році, я йшов, я не пам'ятаю, чи то була недільна школа закінчилась, чи що, я вже не пам'ятаю, який то був день. Але я пам'ятаю, що я був в Стрижавці, я йшов від Богдана Сороки, якось ми так з ним спілкувалися, йшли разом. І він пішов додому, а саме він теж недавно покаявся, я думаю, можна про це розказати. І він розказував свої впечатлення, якби про себе. І коли я з ним йшов, то я відчував, що відчував такий встид всередині, в своєму серці. Цей встид був пов'язаний з тим, що всі мої друзі, з якими я ходив в недільну школу, довго провчився, вони вже покаялись, вони прийняли рішення служити Богу, а я ще ні. І мені стало соромно перед собою. Я розумів, що я дуже добре знав Писання, я довго ходив в недільну школу, більше десь років 10, здається. Тобто я з дитинства чув Боже Слово, але жив іншим якимось життям. І я пам'ятаю, що саме цією піковим моментом стала ця розмова, і коли я почув це, я слухав його, і в моєму серці відбувалася така річ, що ти ж знаєш правильну дорогу, ти знаєш, як тобі що потрібно робити, але ти ще не зробив цього. І мені за це дуже стало соромно, і коли я йшов далі, йшов до своєї бабушки, це була дорога між кладбищем і тюрмою, я помню, йшов і прийняв рішення, що я буду служити Господу. Мені було 16 років. І ви знаєте, але причиною, саме яка думка для мене прийшла тоді і що саме я втратив для того, щоб отримати спасіння, то я про це сьогодні хочу говорити. Ви знаєте, що багато людей в цьому світі, вони стремляться до того, щоб досягати багато якихось різних цілей. Багато людей живуть сьогодні для того, щоб щось робити, і ця робота ніколи не закінчується. Ми це всі знаємо, особливо дорослі люди. Ті, які в сім'ї, ті, які ходять на роботу, ті, які стремляться до того, щоб щось зробити в житті. Ми знаємо, що ніколи немає кінця тому, що ми робимо. Завжди буде продовження. Ніколи не можна переробити всі роботи, це знають ті, особливо, хто живе в селі або в частному будинку.
Бо в квартирі менше такої роботи. А от коли ти живеш в частному будинку, то в тебе робота буде завжди. А якщо в тебе є ще город такий з пару соток, то точно ти ніколи не будеш байдикувати. Тому що є дуже багато роботи, і вона ніколи не кінчається. І це рік з роком повторюється. Але ви знаєте, є люди, <clears throat> які придають цьому якийсь смисл. І ставлять це ціллю свого життя. Ставлять це за смисл свого життя. І ось сьогодні про це я хочу говорити, про те, що життя без Бога не має ніякого сенсу взагалі. Саме ця думка прийшла для мене тоді, коли я йшов, і я розумів, що моє життя, воно якось іде, що я зараз навчаюся в даний момент, ну тоді. І я маю якісь цілі в житті, я маю якісь бажання, але те місце, на якому я знаходжуся, те положення, на якому я знаходжуся, воно не веде мене ні до чого. Неважливо, чого я досягну у цьому житті, якщо я не досягну Бога, я нічого не отримаю просто. Всі мої труди, все, що я роблю, воно буде абсолютно безполезним. Чому? Тому що люди іноді думають так, що головна ціль – це ось це короткочасне життя, що ось я проживу тих 60, 70, 90 років, і ось мені треба по максимуму віддатися, по максимуму викластися для того, щоб досягнути тут вершин. Дуже багато сьогодні такого вчення у світі. У світі сьогодні пропагандується, що ти маєш бути успішним. Ти маєш трудитися, вкладати всенького себе в якусь роботу, в якусь ціль. Але для цих людей, на жаль, є одна така прикра новина. Усе, що вони роблять, абсолютно їм нічого не принесе. Іноді люди думають, що вони будуть щасливими, можливо, коли вони досягнуть якоїсь мети, але за цією метою буде ще одна мета, а за нею ще одна, і людина ніколи в цьому круговороті не зможе дійти до кінця. Тому що щасливим ти ніколи не станеш, якщо ти робиш щось і в цьому немає Бога. Чому так? Тому що Господь так влаштував цей світ. Він зробив нас, нашу душу зробив християнкою. І її ціль справжня, яка робить її свободною, це пізнавати Господа, поки ми на землі. І ось, якщо ми читаємо Второзаконня або повторення закону, 30 розділ з 11 вірша, до ізраїльського народу там досить важливі слова звернення Бога.
І там говорится так. «Ибо заповедь сия, которую я заповедую тебе сегодня, не доступна для тебя и недалеко. Она не на небе, чтобы можно было говорить, кто взошел бы для нас на небо и принес бы ее нам, и дал бы ее нам услышать ее, и мы исполняли бы ее. И не за морем она, чтобы можно было говорить, кто сходил бы для нас за море и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы бы исполняли бы ее. Но весьма близко к тебе слово сие, оно в устах твоих и в сердце твоем, чтобы исполнять его. Вот я сегодня предложил тебе жизнь и добро, смерть и зло. Если будешь слушать заповеди Господа Бога твоего, которые я заповедал тебе сегодня, любить Господа Бога твоего, ходить по путям Его и исполнять заповеди Его и постановления Его, и законы Его, и будешь ты жить и размножаться, и благословит тебя Господь, Бог твой, на земле, в которую ты идешь, чтобы овладеть ей. Если же отвратится сердце твое, и не будешь слушать, и забудешь, и станешь поклоняться иным богам, и будешь служить им, то я возвещаю вам сегодня, что вы погибнете и не пребудете долго на земле для овладения, которую ты переходишь Иордан. Дуже важливі слова, які говорив Бог до ізраїльського народу, і саме головне, що ці слова вони виконувалися в Ізраїлі. Бог їм сказав, що я пропоную вам певну річ, я пропоную вам певний вибір, і від цього буде залежати фінал вашого життя і проходження вашого життя на землі. І ось він каже, що якщо ви будете виконувати мої заповіді, то ви будете довго, щасливо жити на землі, я буду благословляти вас. Але якщо ви забудете заповіді, будете служити ідолам, займатися собою, своїм життям і будете покладатися на себе, то ваше життя воно буде короткочасним і важким. І ми бачимо, що і християни переносять певні періоди в своєму житті, і легкі, і важкі, і невіруючі люди, да, за цими стінами, вони теж переносять певні, не все в них так гладко, да, і бувають в них і хороші дні, і важкі. Але давайте ми подумаємо логічно, якщо християнин переносить якийсь важкий період, якісь страждання, в його ділах, в його житті є смисл. В його ділах, в його житті є якийсь певний смисл, він виносить якісь певні уроки, він має надію на Господа, він може покластись на нього, він може до нього звернутися. А на кого надіятись тому, хто не знає Бога?
На кого полагатись тому, хто не зустрівся з ним? Хто живе для себе і хто поклав свою надію і смисл свого життя на цей земний період? Навіщо йому страждати, навіщо йому йти, навіщо йому взагалі щось робити, якщо фінал його – це все одно смерть? І ви знаєте, там, на тій дорозі я йшов і я розумів, що все, що я буду робити далі, воно не буде мати ніякого смислу. Воно буде мені просто в пустоту. Тому що я можу по-різному, я вчився добре і думав, що от колись там я, може, досягну якихось вершин, але потім я подумав, навіщо воно мені? Воно не принесе мені ніякої цілі, якщо ціль мого служіння, взагалі мого життя не буде служіння Богу. Нещодавно я, точніше вчора, мав досить цікаве таке спілкування з людьми, які знаходяться за ґратами. І ви знаєте, це дуже цікаві люди, дуже незвичайні люди. В більшості общество від них відділилося, їх огородили стіною і забулися про них. На них ставлять часто ярлики, кліше, що ось ці люди, вони непридатні для життя в соціумі і про них забувають. І думають, ну, називають так виправна колонія, да, але на самом деле це ізоляційна колонія. Просто там тримають людей в стороні для того, щоб вони не заважали соціуму, і соціуму так легше. Він їх відгородив і думає, хух, ну, що буде нормально, хай вони там собі сидять, нас не трогають, ми їх теж трогати не будемо. І ніхто не думає, як вони живуть, добре їм там чи не добре взагалі, і чи взагалі ці заклади виправляють людей, чи навпаки. І, на жаль, воно так буває, що навпаки. І ми вчора з ними про це спілкувалися, і ви знаєте, для них це досить боляче. Досить боляче, коли вони бачать, що люди за стінами, вони просто поставили хрест на них. Але ви знаєте, там є життя. Там є життя, і там люди продовжують жити, продовжують мріяти, продовжують робити, ставити якісь цілі. І ось коли я вчора спілкувався, і я задавав питання, кажу, я сьогодні прийшов до вас, да, і я можу вам багато що розказувати, але я можу поговорити і уйти, і на тому все закінчиться. І я кажу, я хочу почути, а що скажете ви? Що для вас важливо сьогодні, про що переживаєте ви? І ви знаєте, і один почав розказувати про те, що вже такий досить похилому віці, він каже, в мене померла мама, їй 93 роки.
Він просто поділився цим, а другий встає і каже, ви знаєте, я Біблію дуже рідко читаю. Іноді, каже, мене хлопці тако підбурять, там, а ну, знайди щось там, чи знайди якусь відповідь, чи давай поговоримо, ото я ще можу відкрити. Каже, а так я Біблію не читаю. Каже, но я бачу біблійні закони, які втілюються в життя. Людина, здається, далека від Писання, вона мало знає, але він каже, я бачу, як Біблія працює у моєму житті і у житті тих, хто мене оточує. Він каже, у мене було таке, що йому потрібно було йти на етап, ну, це переміна, переїзд, можна так сказати, між тюрмами. І каже, у мене нічого не було особливо, одітися навіть. Каже, якась там одна куфайка і все. І був в нього один знайомий, його друг, теж там сидівши, і він залишався, а той уїжджав. Він каже, достає свою теплу футболку чи кофту, здається, і каже, на, тобі вона пригодиться. Він каже, і це для мене стало дуже великим таким прикладом. Він просто каже, я сказав спасіба і взяв її і поїхав, але потім він зрозумів. І каже, після цього тепер я стараюся ділитися зі всіма тим, що у мене є. І коли він почав це говорити, ви знаєте, я згадав слова, які були описані, сказані Іваном Хрестителем, що якщо у вас є дві одежі, то віддай один другому. Ви знаєте, ми іноді віруючі люди, які десятками років в церкві, але іноді нам дуже тяжко віддати щось останнє, правда? У нас є дуже багато одежі. Сьогодні віруючі, думаю, не дуже сильно переживають за одяг. Але є щось таке, чого у нас не дуже багато, можливо, десь гроші або чогось. І іноді ти комусь даєш, і як будто відриваєш від себе. Але там люди, не знаючи Писання, вчаться це робити. Вони вчаться виконувати Писання, іноді навіть не знаючи цього. І ви знаєте, я згадав слова Ісуса Христа про фарисеїв, що і Він дуже часто так казав, що хто має вуха, нехай чує. Ви знаєте, є люди, які дуже багато знають Писання, дуже добре знають Писання, але їхні вуха, їхні очі, взагалі їхній розум, він закритий для нього. Але є люди, які, можливо, далекі, дивишся на нього, а людина просто така, знаєте, на самому дні, внизу десь там. І ти людськими очима дивишся на нього, а він просто, десь під плінтусом ходить. І ти можеш так подумати. Але ця людина учиться віддавати останнє. Вони учаться виживати. І ви знаєте, мене це вразило. Там не завжди люди іскренні, не завжди вони там будуть тобі говорити правду. Але ви знаєте, крім того, що навіть якщо людина лукава, то її видно. Да? Коли ти вчишся працювати з людьми або спілкуєшся з людьми, ти бачиш їх. І видно, що ті люди, вони не завжди говорять правду. Іноді вони такі, сьогодні такий, завтра такий, з тими такий, а з тими такий, вони підлаштовуються трошки.
Але все одно ті висновки, які вони роблять, вони правильні. Можливо, це не зовсім зараз впливає на їхньому житті, але сім'я, яке сіється, воно принесе свої результати, я думаю. І мене це дуже вразило. Мене це дуже вразило, тому що люди, вони намагаються в важких умовах виконувати Боже Слово. І вони бачать, як це Боже Слово виконується. Він каже, коли ти щось робиш комусь, мелоч якусь, віддаєш щось своє, каже, приходить в десятки разів більше. Закон сіяння і жатви. І він його бачить. Я не знаю, чи він його читав, чи він його десь знав, але він це побачив в своєму житті. Ви знаєте, в Літинській колонії був, є один, ну, точніше, він був в Літинській колонії, один чоловік, досить такий цікавий, звати його Євген, Женя. Він недавно вийшов з цієї тюрми і зараз знаходиться в реабілітаційному центрі. І дуже, ну, для мене це було вперше, бачачи людину за ґратами, да, працюючи з нею, проповідуючи їй, бачити її на свободі. Це якісь, ну, такі особливі відчуття. І коли я вже з ним побачився на свободі, для мене це було радісно. І я бачив, що йому теж було приємно. І коли ми зустрілися вже на свободі, я задав йому запитання, як ти себе почуваєш взагалі. І для нього дуже дико було, він дуже багато, ну, відносно багато років, більше 8 років відсидів. І ця тюрма, вона, знаєте, вона в'їлася в його життя, вона в'їлася в його розум. І він каже, мені дуже тяжко залишити тепер її в голові. Я вже на свободі, але головою я мозгами ще в тюрмі. Я кажу, нічого, прийде время, воно тебе попустить. Головне тобі триматись тої дороги, яку ти вибрав. І він каже, ну, він свідкував про те, що у нього була така ситуація в житті, що йому було дуже важко в тюрмі. Він не був в самому лучшому положенні там, в дуже важкому положенні був. І було настільки важко, що він вже був готовий закінчити життя самогубством. Але коли він прийшов в молитовну кімнату, то він почув, як будто така думка йому прийшла, або це, не роби цього. Не роби цього, зупинись. І ви знаєте, і після того він почав ходити, він почав слухати. І сьогодні він вже на реабілітаційному центрі. Знаєте, не всі з них, коли вони прийшли туди на реабілітацію, не всі вони проходять її. Хтось знову повертається в своє, але я надіюся, що він досягне тої цілі, за яку взявся. І я бачу в ньому нове життя, як будто так появилось. В ньому появилася якась ціль, в ньому появився смисл його життя. Він каже, в мене нема нікого, в мене немає до кого йти, всі від мене відвернулися, мої рідні теж. І ви знаєте, в його житті появився вже якийсь смисл. І все, що він тепер буде робити, якщо він буде робити це для того, щоб досягнути Господа, воно буде мати ціль і мати смисл. Вихід, третій розділ, описується ситуація, коли коли Мойсей зустрічається з Богом в пустині. І там описується та ситуація, коли Господь каже йому, що Мойсей, ти маєш вивести ізраїльський народ із Єгипту, із рабства. І Мойсей починає так, знаєте, не дуже радий був цьому. Він не був дуже радий, що його заставляють робити таку місію, тому що він як людина не розумів, як це робити, і понімав, що це не так просто прийти просто отак до царя і сказати, да, до фараона, що от віддай мені 3 мільйона людей, чи скільки їх там було, і от я їх заберу в тебе і піду собі. Ну, це з людської точки зору це абсурд. Да? Тобто прийти просто і в когось забрати його рабів, його робочу силу. Але Бог йому каже, що ні, ти це зробиш, я допоможу тобі. І ті слова, про які я хочу сказати, Бог там дає своє ім'я. Він відкриває своє ім'я для Мойсея. 3 розділ, 14 вірш, Бог сказал Моисею: «Я есть сущий», и сказал, так скажи сынам Израиля, сущий послал меня к вам. Бог відкриває одне із своїх таких величних і досить сильних імен. І взагалі своїх значень, як єстество, я є сущий. Коли я готувався був до однієї з проповідей, я подивився, обратив внимання на що це значить. І ви знаєте, коли людина пізнає, що Бог є сущий, тоді вона приймає рішення Богу служити. Що таке сущий? В українській Біблії написано «Я є той, хто я є». Хто є. Це існуючий, це живий, це правдивий, істинний. І коли людина пізнає, що Бог є істинний і є живий, в неї появляється смисл життя. Вона дізнається, що все, що вона робить, воно не є просто так. І її життя абсолютно кардинально змінюється. І якщо подивитися на те, як ізраїльський народ виходив з Єгипту, і той з тих 40 років, коли вони були в Єгипті, Бог, можливо так сказати, доказував їм, що він є сущий. Чомусь Ізраїль постійно в цьому сумнівався, чомусь Ізраїль постійно стремився, якби, не вірити Богу, я не знаю. Вони дуже часто сумнівалися в словах Господа. Вони дуже часто, коли Бог казав, я буду з вами, я вас накормлю, а вони роптали. Вони сумнівалися і казали, ти залишив нас тут на смерть, до Мойсея постійно. І Мойсею приходилося все терпіти і слухати їхній ропот. І Бога це теж гнівило. Бог стільки робив чудес і доказував їм, що він живий і він з ними, і дуже важко це доходило до Ізраїля.
І ви знаєте, сьогодні Бог теж нам це доказує. Бог нам доказує, що Він є живий і є істинний у нашому житті. І ми це знаємо. Хто про це не знав? Кому я сьогодні розказав новину? Я думаю, нікому. Але кожен нехай загляне в своє життя, розвернеться і подивиться, як часто Богу приходиться це знов і знов повторювати в нашому житті. Іноді до нас приходить сумнів. Іноді ми знов, приходить якась ситуація, можливо, якась проблема, і ми знов починаємо вирішувати питання своїм якимось способом, своїми зв'язками, своїми якимись знаннями, а потім згадуємо, а, то є ж Бог. І Бог каже, я є, я живий, я готовий, я ось тут. Все, що приходить в твоє життя, має смисл. Все, що навіть труднощі або успіх, це все є те, що я даю тобі. Щоб ти зміг змінити своє життя, щоб ти зміг стати кращим. Ми вчора з тими заключеними говорили про Іова, про його життя. І вони задавали питання, каже, чого так сталося в його житті? Це Бог що повівся на слова дьявола? Ну, один каже, це Бог так повівся, коли дьявол прийшов до Бога, да, і почали в них спілкування оце бути, да, він казав, що подивися на Іова, да, який він непорочний. І він каже, ти що, дьявол його так підцепив? Каже, що, ну, звісно, ти його оградив вокруг себе, і вокруг нього я не можу йому нічого зробити. І якби Бог повівся на слова дьявола, я каже, ні. Просто у Бога був план. Бог знав, що Іова є один недолік, і він вирішив його виправити. Але дьявол думав, що він перехитрить, можливо, Бога, або покаже Богу, що Бог не правий по відношенню до Іова. Але і вони кажуть, то що це, дьявол переіграв Бога? Ні, кажу, Бог переіграв дьявола. Дьявол просто виконав його волю. Він навіть цього не зрозумів. Бог дозволив дьяволу Іову якби навредити, да? І вроді би Бог щось тут зробив, як будь-то помилку, але насправді ні. Насправді Бог дозволив дияволу відкрити в Іову той недолік. Бо тому що той недолік в звичайному житті Іова не міг ніяк проявитися. А в нього був недолік, він був самовпевнений в своїй праведності настільки, що був готовий з Богом судитися. Він вважав свою праведність вище, чим чесність Бога. Він, другими словами, навіть виставляв Бога неправим. І коли Бог поспілкувався з Іовом, задав йому 84 запитання, на які Іов не зміг дати відповідь, Іов все зрозумів, все стало. І диявол зрозумів, напевне, теж, що він якби не зміг Бога переіграти. І для них це було таке відкриття, для них це було дуже цікаво. І ви знаєте, Дивлячись на життя Мойсея, вроді би 40 років в пустині або 40 років в Єгипетському царстві, навіщо взагалі це було? Але в Бога був план. Усьому, що робив Мойсей в своєму житті, воно мало смисл, тому що у Бога був план. Бог дав йому спочатку авторитет, потім навчив його смирінню і далі повів його в роботу. Ви знаєте, буду закінчувати, хочу зачитати Римлянам 14 розділ з 5 вірша. «Иной отличает день от дня, а другой судит о всяком дне равно. Всякий поступает по удостоверению своего ума. Кто различает дни, для Господа различает, а кто не различает дней, для Господа не различает. Кто ест, для Господа ест, ибо благодарит Бога, а кто не ест, для Господа не ест и благодарит Бога. Ибо никто из вас не живет для себя, и никто не умирает для себя. А живем ли, для Господа живем, умираем ли, для Господа умираем. И потому живем ли или умираем, всегда Господни. Ибо Христос для того и умер, и воскрес, и ожил, чтобы владычествовать над мертвыми и над живыми». Все, що ми робимо, ми робимо для Бога. В цьому перевага християн і в цьому їхнє щастя. В цьому наше щастя, все, що у нашому житті відбувається, ми все робимо для Бога, і це має смисл. Тому що це впливає на наше майбутнє, це впливає на те, де ми будемо у майбутньому. Ми знаємо дорогу, ми знаємо істину, яку Господь нам відкрив, і все, що ми робимо, і воно має смисл. Якщо ми народжуємо дітей, то ми народжуємо їх для того, щоб навчити їх служити Богу, і ми збільшуємо тим самим Царство Боже, і в це має смисл. Якщо ми народжуємо дітей без Бога, ми просто обрікаємо їх на таку саму загибель. Але якщо ми учимо їх служити Господу, то ми народили ще одну душу, яка прославить Господа і буде з ним в вічності. Якщо ми ходимо на роботу і піклуємося про свою сім'ю, це теж має смисл. Тому що все, що ми робимо, написано, навіть якщо ми їмо або не їмо, ми все робимо для Господа. Це дуже важливо. Це дуже важливо нам пам'ятати, яке щастя нам дарував Господь. І, можливо, у кожного із нас можуть бути проблеми і переживання, і в когось можуть бути трудності і непрості. Але ми повинні пам'ятати, що все, що ми робимо, все має смисл. Тому що ми живемо для Бога. І Господня ціль – це наша вічність. Нехай ім'я Його буде благословенно і прославлено. Амінь.